Доброго та благословенного Богом ранку, тихого мирного дня від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Щасливі люди, які мають надію, тим більше надію, яку вони покладають на Бога. Тому давайте будемо дякувати Богові за день життя, який Він нам подарував, за те, що Він підняв нас зі сну. І сьогодні дає можливість читати обітниці, які дають нам впевненість у майбутньому. Ми маємо пам'ятати, що Ісус став гріхом за нас. Він страждав за нас і сьогодні дає можливість нам повернутися до Бога. Послухайте, яке було у псалмах пророцтво про нього. Це 69 розділ із 20 вірша. «Ти знаєш мою зневагу, сором мій і мою ганьбу. Перед тобою всі ті, які завдають мені болю. Душа моя розраховувала на зневагу та страждання. Тож я з нетерпінням чекав співчутливого, та не було. Шукав утішителя і не знайшов». Непорочний Син Божий висів на хресті. Усе його тіло було вкрите ранами. Руки, які так часто були простягнуті для благословення, та ноги, які не знали втоми в служінні любові, були прибиті до хреста. Колючки тернов вінка впивалися в його царську голову. З тремтячих уст був готовий зірватися мученицький зойк. Усе, що він витерпів, і кров, що стікала з його голови, рук і ніг, біль, що пронизвав його тіло, і невимовні страждання, що оповили його душу, коли Отець відвернувся від нього, коли він відвернув від нього своє лице. Усе нагадує кожному сину людському, це за тебе погодився Син Божий нести тягар вини. Заради тебе він переміг смерть і відчинив тобі двері раю. У стражданнях Ісуса на хресті здійснилося пророцтво. Ще за декілька століть до цієї події Спаситель провіщав, як з ним поводитимуться. Мене обступило багато псів, зборище злочинців оточило мене. Вони пробили мої руки і ноги, вони порахували всі мої кості, і вони придивлялися та спостерігали за мною, розділили мій одяг між собою і за мій плащ кидали жереб.
Пророцтво про його одяг виконалося без жодного втручання друзів чи ворогів розп'ятого. Туніку віддали воїнам, котрі розпинали Спасителя. Ісус чув, як вони сперечалися, ділячи її між собою. Хітон був не зшитий, а суцільно тканий. Щоб не розривати його, вони сказали: не будемо дерти його, але кинемо жереб на нього, кому припаде. В іншому пророцтві Спаситель сказав: «Душа моя розраховувала на зневагу та страждання, тож я з нетерпінням чекав співчутливого, та не було. Шукав утішителя і не знайшов. Дали мені в їжу жовч, і в моїй спразі мене напоїли оцтом». Розп'ятим на хресті дозволялося давати напій, який притуплював біль. Такий напій запропонували і Ісусові. Однак, як ми читаємо в Писанні, Він, скуштувавши, відмовився від нього. Він не хотів приймати нічого, що затьмарило б його розум. Віра Христа мала міцно триматися за Бога. У цьому була його сила. Утратити контроль над своїми почуттями означало віддати себе в руки сатани. Коли Ісус висів на хресті, Його вороги дали волю своїй люті. Священники, фарисеї та книжники разом із натовпом насміхалися зі Спасителя, що помирав. Під час хрещення Ісуса, а також Його переображення, було чути Божий голос, який проголошував Христа Божим Сином. Перед тим, як Христа зрадив Юда, Отець знову засвідчив його божественність. Однак тепер небо мовчало. Не було чути жодного слова на захист Христа. Зносити знущання і насмішки грішників йому довелося самому. А все це він ніс і зранений був через наші беззаконня. І ось як про це пише пророк Ісая у 53 розділі, в 5 вірші. Він же зранений був через наші беззаконня і терпів хворобу через наші гріхи. На ньому покарання задля нашого миру, його ранами ми зцілилися. Бог бореться за жителів цього світу. Сатана приходить до них, замаскований під ангела світла. Під його керівництвом більшість християн фактично поклоняються в ідольських капищах і служать невідомому Богові.
Людська сім'я порушила Божий закон і зневажила його волю. Цей закон відкриває світові Божий характер, а тому жодна йота чи риска з нього не може бути змінена на догоду грішному людству. Однак Бог дав чоловікам і жінкам безпомилковий доказ своєї любові. Він засвідчив, що любить їх, бо правосуддя – основа його престолу. Кара за беззаконня впала на заступника. Бог поклав покарання на свого єдинородного сина. Бог не міг скасувати свій закон, щоб у такий спосіб спасти людський рід, оскільки в такому разі беззаконня було б увічнене, а весь світ опинився б під владою сатани. Проте Бог так полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. У цьому чудовому дарі показана глибина Божої доброти. Він так полюбив грішних людей, що віддав самого себе в особі свого сина. Він дав людям ще одну можливість, ще один випробувальний період, ще один шанс для виявлення послуху. Господь так полюбив людей, що заради їхнього спасіння віддав світові свого Сина і в цьому єдиному дарі подарував їм усе небо. Це найбільше, що міг зробити Бог. Його дар відкрив грішникам можливість повернутися до послуху. Тепер Бог закликає всіх дивитися на Божого Агнця, який бере на себе гріхи світу. Христос знімає з грішників провину за гріх, ставлячи самого себе під осудження законодавця. Ісус прийшов у наш світ як людина, щоби підкоритися законові і продемонструвати усю фальшивість звинувачення сатани в тому, що людина не в змозі дотримуватися Божого закону. Христос виконав закон, перебуваючи у людському тілі. І коли фарисеї неправдиво звинуватили його, він своїм владним голосом запитав: «Хто з вас звинуватить мене у гріхові?» Ісус прийшов явити небесному Всесвітові, іншим безгрішним світам, а також грішним людям, що Бог передбачив для людей усе необхідне і що через зараховану праведність Христа усі, хто приймає Його вірою, можуть виявляти послух, дотримуючись Божих заповідей.
Коли розкаяні грішники приймають Христа як особистого Спасителя, вони стають учасниками божественної природи, вони стають спадкоємцями Царства Божого. Я хочу молитися, щоб і я, і ви були в тому числі. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щиро дякуючи за безмежну любов, за охорону життя і здоров'я, і за всі благословення, які Ти подарував нам через жертву Ісуса Христа. У цьому житті, Господи, ми так само проходимо випробування, тому що приходять спокуси, коли ворог зваблює, коли показує перспективи. Але треба допускати нечесність, невірність. Батьку дорогий Небесний, благаємо Тебе, дай нам мудрості підняти свій погляд до Тебе, подивитися, що зробив гріх з Ісусом, який вирішив помирати за грішний люд, як Він страждав, як Він віддавав своє життя. Дай нам мудрості оцінити цю жертву, прийняти її, щоб одягнутися в ту праведність, яку сьогодні пропонує Ісус, а Він її подарує усім своїм послідовникам. Господи, допоможи нам чути тільки Його голос і не йти за людськими голосами, які пропонують легкий шлях беззаконня в цьому світі. Допоможи, Господи, щоб в день, коли Ти явишся знову на землі, щоб ми не плакали, не сумували про втрату. Тому благаємо, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце. І нехай Твоє благословення веде і керує нами сьогодні на протязі цього дня. Ми в руки Твої віддаємо наш край і нашу країну і продовжуємо просити в Тебе миру. А за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, ми дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я не рахував, дорогі мої, але є люди, богослови, які підрахували, стільки в Біблії є обітниць, а стільки є пророцтв про те чи про інше, і стільки пророцтв є про Ісуса Христа. Досить таки багато. Перечитуючи неодноразово Святе Письмо, я розумів, що тут мова йде про Ісуса. Як Він міг говорити, а ті попередники оспівували у піснях це все. І коли прийшов Ісус на землю, люди, які досліджували пророцтво, вони побачили це виконання. Серед таких був і апостол Павло. Він чітко дослідив, і коли йому явився Ісус, він зрозумів, що не тією дорогою йде. Тому, друзі дорогі, якщо ми розуміємо, що є один єдиний Спаситель, Ісус, що Він один єдиний помирав за гріх людини, то ніхто інших з людських синів, народжених тут на землі, хоч, можливо, люди пришили їм статус святих, наділили їх статусом святих, вони не є такими.
Вони є людьми. Тільки Ісус може нас оправдати, тільки Ісус може нас прийняти, тільки Ісус може подарувати нам вічність. Тому сьогодні не зволікайте, відкрийте своє серце, не дивлячись ні на що, віддайте його Ісусу, і ви будете благословенні Ним. Нехай ваші прохання сьогодні так само прийдуть до престолу Його благодаті, і нехай все, що по Його волі, нехай станеться. Але ми маємо бути переконані, що ми в руках Ісуса. До побачення.